Відповідь на питання: порядок звільнення із ЗСУ за станом здоров'я. Військовослужбовець може бути звільнений із лав Збройних сил України за станом здоров'я, якщо його визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Підстава – це висновок військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням. Якщо непридатного до військової служби хвору людину було призвано до ЗСУ без проведення ВЛК, з формальним проведенням ВЛК, без врахування медичних документів щодо непридатності до військової служби, неврахування стану здоров'я, тоді можливо оскаржити зазначене рішення та вимагати звільнення. Порядок дій для звільнення. Подання військовослужбовцям рапорту щодо проведення медичного огляду і обов'язково долучити медичні документи, які вказують на стан здоров'я. Далі направлення військовослужбовця на медичний огляд, проведення зазначеного огляду ВЛК військово-лікарської комісії та прийняття ВЛК рішення. Постанова, висновок щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Якщо в період оформлення звільнення з військової служби особа не може за станом здоров'я виконувати свої службові обов'язки, тоді звільнення від виконання службових обов'язків до 30 днів. Направлення висновку ВЛК до військової частини, далі наказ видається про звільнення, відправлення у відставку, здавання посади, вилучення із списків особового складу військової частини та направлення до Центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання, за вибраним місцем мешкання. Строк 5 днів звернутися до центру комплектування. Цей порядок дуже детально викладено в положенні про проходження військової служби в ЗСУ у коментарі за посиланням. Цей порядок можете його вивчити і ознайомитися, якщо вам це цікаво. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є якісь питання, прокоментуйте, будь ласка, напишіть у Дірект, якщо у вас є питання щодо порядку звільнення з військової служби. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості надам на них відповіді. Для отримання юридичної консультації, правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.